Кобиляча голова. Українська народна казка. Сказала б казки – не вмію. Сказала б приказки – не смію. Сказала б небилиці – так багато плутаниці. Ну, казки хоч не вміючи, а треба сказать. Був собі дід та баба. От і в діда дочка, і в баби дочка. От баба пускає їх на досвідки прясти. Дідова ж дочка пряде, а бабина все нічого не робить. А як прийдуть додому, то ще й обмовить ту. Ну, баба й зненавиділа дідову дочку. Та й каже до діда: поводи свою дочку де хош, там її й дінь, щоб вона в нас дурно й хліба не їла. От дід нічого робить і повів. Веде та й веде, та завів її в ліс, аж там стоїть хатка пуста. Він її в ту хатку увів і каже: сиди ж ти, дочко, тут, а я піду дровець нарубаю. Та й пішов. Прив'язав колодочку до віконечка, а сам подався додому. То оце вітер повійне, а колодочка стук-стук, стук-стук. А дівчина: це ж мій батечко дрівця рубає. Сидить вона собі, шиє, та й не вийде подивитись, що воно стука. Аж уже стала й ніч. Коли це стукотить, гримотить, кобиляча голова біжить. Дівко, дівко, очини. Вона й одчинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Вона й пересадила. Дівко, дівко, дай вечеряти. Вона й вечеряти дала. Дівко, дівко, постели. Вона й послала. Дівко, дівко, просить, положи мене спать. Вона й поклала. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула. А там і лавки, і двори, і будинки великі, і всяка всячина. От як виглянула в праве вухо, й стала така гарна. Згодом вийшла вона заміж за такого ж хорошого парубка і живуть собі гарно. Діждались вони свята, каже до чоловіка: поїдьмо та поїдьмо до мого батька в гості. Тож поїдьмо, каже чоловік. Поїхали.
От як приїхали, а мачуха аж перелякалась, як побачила, що вона така стала, та й каже дідові: «Поведи та й поведи мою дочку, куди свою водив». Він узяв та й повів. Веде та й веде. Коли ліс, а в лісі пуста хатка стоїть. Він взяв та туди її й завів. Отут тобі, дочко, жить. Та й пішов собі. А вона досиділа аж до вечора. Коли це стукотить, грюкотить, кобиляча голова біжить. Дівко, дівко, одчини. А вона: невелика пані, сама одчиниш. Вона й відчинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Невелика пані, сама перелізеш. Вона й перелізла. Дівко, дівко, дай вечерять. Невелика пані, й сама візьмеш. Вона й повечеряла. Дівко, дівко, постели спать. Невелика пані, й сама постелиш. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула, а там один ліс, такий густий та темний, оком не проглянеш. Тут, де не взявся вовк, вхопив її та й поніс не знать куди. А в діда була собачка маленька. То оце вона лежить на призьбі та дзяв-дзяв, дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. То баба: а капосна собака як дражниться. Та й піде й прожене собачку з призьби, ще й поб'є. То баба в хату, а собачка знов на призьбу та дзяв-дзяв. Дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. От баба й каже дідові: піди, діду, довідайся, що воно за знак, що твоя дочка приїздить в гості, а моєї й слуху не чуть. Дід і пішов довідаться. Коли приходить він туди, аж тільки хатка пуста в лісі стоїть.